Друзі, розпочався поєдинок півфіналу Кубку Прести. Йде Поділля. Непоганий момент, можна пробивати і м'яч за першим кутовим. Ще один удар. Ну і зараз момент. Довга передача вперед. Зараз момент. Сокіл Поділля в атаці. Ну, мають вони певно в межах поля. Зараз перехоплення і можна вибігати в контратаку. 18 номер на ударній позиції. Пробиває в стійку, влучає. Друга спроба. І голки. Дача, відповідь від Поділля. Без порушення правил продовжується атака. Зараз небезпечно удар. Через захисників грають. Можна тут виходити в атаку. Небезпечно. Прикарпаття м'яч потрапляє. Відповідь від червоних. Зараз небезпечно. Атакують червоні. Не пройшла передача і відповідь від Сокола. Можна проникаюча передачу від К. І зараз. Ну, ледь не відібрали м'яч. В боротьбі все ж поступився 15-й номер. А зараз момент. Повертаємось на... І зараз ледь не обрізались. Червоні. Момент. Ну, але знову ж таки без голу. Дальній удар. Повз ворот. Пробиває 13-й номер. Виконувати стандарт. Удар. Заблоковано постріл. І зараз яка помилка! Ледь не забило Прикарпаття. Получає м'яч. Відповідь від Поділля. Зараз момент. І Поділля виходить вперед на контратаці. Відзначається 10-й номер. І відкриває рахунок у нашій зустрічі. Ну ось. Атака зараз від Прикарпаття. Удар і залітає м'яч у ворота після сольного проходу 18-го номеру. В частині поля. Зараз ідуть в атаку. Непогана передача, можна пробивати. Довга передача вперед. Зачепились за м'яч гравці Поділля. Удар. Сокола, 8-й номер розбігається і забиває. Від стійки. Удар також забиває. Можна пробивати удар і залітає все ж таки. Удар і залітає.
Удар від Сокола. Ще один. Удар. І знову від стійки. Ну, четвертий удар. Від Поділля. Дуже впевнено. Прикарпаття також реалізовує. Пробивати ці удари. І забиває шостий номер. Фінал. Удар і не забиває.